Добрий вечір, шановне панство. Невеличкий звіт про молодих самців, що я відсадив, що в два місяці більше двох кілограмів мають. Дивіться, я зранку їм дав двісті грам гранули. Тобто пройшло, скільки пройшло? сім годин приблизно. сім-вісім годин. Гранули практично нема. Тут біля тридцяти грам гранули. Дивився я під кліткою, там мало що порозкидувано. До чого я веду? Що е, самці, три самці мають вагу два десять, два триста, два сто, два двісті і два триста, то виходить шість кілограмів і шістсот грам. Вони з'їли зранку вже майже норму, добову норму гранули. І до чого далі веду? Веду до того, що якщо їм так давати їсти, то вони будуть рости як на дріжджах. То при тій умові, що в мене гранула не дуже калорійна, ну, в порівнянні. Ну, з іншої сторони, дати, якщо дати їм трохи більше калорій в гранулу, то, напевно, вони, можливо, скорше будуть наїдатися і, і менше будуть з'їдати, бо чим калорійніша їжа, тим менше, напевно, будуть їсти. Ну, але що маємо, то маємо. Зараз я їм вже буду давати норму меншу, подивлюся на, на ранок. Ну, на ранок що? Як я пів норми дам, бо, в принципі, то, що я дав, то мало би бути ввечері вже не треба давати гранули. Ну, але я їм буду давати, хай вони собі ростуть. Ну, і будемо бачити, як ростуть, як будуть рости. Е, наскільки їм комфортно тут, не знаю. Ну, але факт тому, що дорослі нутрії, зараз я відкрию. Так. Факт в тому, що дорослі нутрії їх, їх відкусувати не будуть. Ну, буряки трошки розкидають. Ну, куди ти лізеш? От на камеру і все. От, дорослі нутрії їх не відкусують. То, що я їм даю, то вони нехай собі з'їдають. І мені саме основне, я їм води поставив. Ну, тікай, тікай, бо зараз втечеш, я тебе тут не, не піймаю. Не зловлю.
От така ситуація, що, ну, мені подобається, що раз вони добре їдять, то значить все буде добре. Та й добре їсти, як їм не можна. Мусять їсти добре, бо їсти є. Гранула відносно свіжа. <coughs> Бо якби була не здала гранула, то би не, не їли і не набирали би тої ваги, що є характерно. Все, годуємо нутрій. Зрідка буду показувати, може ще в три місяці е, зважу їх, якщо не буду лінуватися, якщо будуть так само на контакт йти, як він зараз. Бо можуть бути старший і він може не йти. А якщо втече мені, то я його в тому своєму бардакові не... А ну, тікай звідси. Не, не найду. Все, дякую за увагу, бо зараз мені нутриня втече. Все, далі продовжую годувати нутрій. Така ремарка була.